Короткий бліц з юристом. Справедливість – це
Її не існує. Відсутність справедливості.
улюблена пора року.
Літо.
Книга, яка змінила твоє мислення. Чи є така взагалі книга?
Є така книга. Я зараз якраз третій том дочитую.
О, ого! <laughs> Третій.
Айн Рейн, «Атлант розправив плечі», так, за рекомендацією знайомого.
Вау.
Та, є така книга.
Найцінніша порада, яку ти отримувала?
Бути, а не здаватися. Чи як це правильно сказати?
Е, так.
Бути, а не здаватися.
Так. Так, так.
Угу.
Улюблена страва з дитинства.
Я не знаю. <laughs> Я всеядна. Хай будуть голубці.
Клас. Е, ранок із кавою чи вечір із книгою?
Ранок із кавою, а ввечері з книгою. <laughs> Да, нормально.
Клас. Е, ризик чи обережність?
Обережність.
Фраза чи є така, яка підтримує тебе в складний момент в житті?
Немає безвихідних ситуацій і по ходу розберемось.
Розв'язувати спір чи уникнути конфлікту?
Уникнути конфлікту.